Кілька днів тому указом президента України Володимиром Зеленським було створено Нетішинську міську військову адміністрацію. Вона стала першою в державі. Її очолив Григорій Олендра.
В даний час вказане рішення пов'язано з тим, що на території Нетішина знаходиться місто-супутник, на території знаходиться Хмельницька атомна електростанція, тобто об'єкт критичної інфраструктури. І в даний час потрібно посилювати, забезпечити його охорону і оборону.
На території Нетішина розташований об'єкт критичної інфраструктури, який потребує додаткового захисту. Ба більше, новий очільник також отримує всецілу підтримку Хмельницької військової адміністрації.
Нам важливо, щоб Нетішинський начальник військової адміністрації забезпечив усі завдання, які покладені на нього президентом України, забезпечити належний рівень безпеки в громаді, оборону, охорону.
Нетішинці цілком підтримують утворення міської військової адміністрації. Кажуть, що таке рішення вірне і потрібне було ще на початку повномасштабного вторгнення.
Може.
Забезпечити безпеку міста. Воєнний час.
Тобто, з вашої точки це правильно?
Я думаю, правильно.
Обов'язково воно правильно, тому що поруч такий небезпечний об'єкт, то повинна бути і своя військова адміністрація. Повинно було це рішення вже, я рахую, давно було прийнято з початку війни нашої.
У нас такий стратегічний об'єкт, в якому, ну, який треба оберігати від Московії.
Наразі триває процес укомплектування штату нової установи та узгоджують питання розподілу повноважень між військовим та цивільним керівництвом. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».